Дякую за довіру і за те, що ви з нами. Нагадаю, що на вашому екрані є QR-код. Якщо ви перейдете за посиланням, то вас перекине на збір на поточні потреби Волинської 100-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Наші бійці здобувають перемогу в дуже складних умовах, і їм дуже потрібна наша підтримка. Тож я закликаю зробити донат. Повірте, кожен донат щедрий і щирий, якщо він від серця, а ще краще, якщо він на постійній основі. Як би не було нам складно тут, повірте, нашим оборонцям дуже потрібна наша підтримка. Тож, якщо не в силах оборони, закликаю підтримувати сили оборони гривнею. Про ситуацію, зокрема на Торецькому напрямку, будемо говорити із пресофіцером 100-ї окремої механізованої бригади Дмитро Зінюк з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава! Доброго вечора.
Пане Дмитре, для нас дуже цінно, коли військові вмикаються в етер, тому не буду тягнути час. Скажіть, будь ласка, поділіться як інформація, яка наразі оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності.
Почну з того, що 100-та окрема механізована бригада разом із приданими їй підрозділами вже 11-й місяць веде героїчну битву за місто Торецьк. Без перебільшень ця героїчна битва ввійде в підручники української історії.
А яка зараз оперативна ситуація? Як діє ворог? Скільки вдалося, скільки штурмів було відбито, так? Яку тактику застосовує противник?
Якщо ж говорити про смугу відповідальності саме нашої бригади, то тут ворог не припиняє штурмів ні на день. Насправді всі 11 місяців вони були і є дуже гарячими. Якщо ж говорити про тактику дій противника, то зараз росіяни намагаються просуватися малими піхотними групами, аби накопичитися і в подальшому починати штурмові дії на позиції наших оборонців.
А чи застосовують вони важку техніку, так? І чи це все-таки вони намагаються десь проскочити на мотоциклах, як вони себе поводять?
Якщо говорити про смугу відповідальності саме нашої бригади, то тут ворог в основному застосовує саме піхотні штурми. Це якщо говорити про останні кілька днів. Раніше ж ворог так само вдавався і до мотопіхотних штурмів. Хоча насправді ці мотоцикли були легкою ціллю для наших дронарів та артилеристів.
А як ви бачите, по ту сторону, так, росіяни активно кого використовують для піхотних м'ясних, так би мовити, штурмів? Це нещодавно мобілізовані чи досвідчені їхні військові?
Справді це різні люди, але об'єднує їх всіх насправді одне. Це низька мотивованість. Тобто їх за великим рахунком обманом заманили саме на так звані м'ясні штурми на догоду кремлівському покидьку.
Скажіть, будь ласка, ваша бригада також була, я маю таку інформацію, так, брала участь в Курській операції. Як ви бачите, чи є різниця між боями на Донеччині, зокрема біля Торецька, та боями в Курській області на території Російської Федерації?
Я внесу невеличку поправку. Річ у тім, що наша 100-та окрема механізована бригада не брала участь у Курській операції. Ми брали участь в боях на Лиманському напрямку, саме в Серебрянському лісі, де ми були 13 місяців.
Угу.
Також ми брали участь в боях на Покровському напрямку. Ну і вже після Покровського напрямку, вже 11 місяць, ми б'ємося за Торецьк. Якщо ж порівнювати ці три напрямки, це, власне, підтверджують і мої колеги. Торецький напрямок є найважчим, оскільки це йдуть міські бої, вони апріорі є найважчими.
А як ви бачите, за 11 місяців боїв за Торецьк, наскільки Росія змінила свою тактику, так? Чи вони більше застосовують якихось FPV-дронів, чи намагаються зайти з флангів? Вони роблять якісь висновки, якщо так можна сказати?
Ну, якщо говорити мовою цифр, то за останні кілька днів кількість обстрілів наших позицій суттєво збільшилася. Це близько, навіть не близько, понад 300 обстрілів на добу. І левову частку цих обстрілів займають саме удари з дронів. Тобто FPV-удари, дрони зі скидами, ось такого плану.
А раніше цього не було, якщо я вірно вас зрозуміла, так? Тобто вони зараз активізувалися в FPV-дронах.
Ну, насправді, раніше обстріли подібного характеру також були, але вони були не настільки масові.
Угу. Пане Дмитре, ще одне уточнення, тому що в бригаді також і діє рекрутинг, так? Тож розкажіть, кого шукаєте собі в побратими, як долучитися до Сталевої сотки?
Дійсно, зараз у нашу бригаду триває набір. Ми потребуємо стрільців, водіїв, медиків, операторів БПЛА. До речі, зараз в нашій бригаді діє набір до підрозділу протиповітряної оборони, так званих до підрозділу FPV-перехоплювачів. Тобто це, власне, хлопці та дівчата, які полюють на ворожі пташки і тим самим обороняють нашу піхоту. Тобто, якщо ж ви маєте бажання, всіх запрошуємо долучитися. Зробити ви це можете, зателефонувавши за номером нашого рекрутингового центру 067 80 48 100.
Пане Дмитрі, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Я просто бачу, наскільки ви втомлені. Насправді мені щиро хочеться, аби у вас була можливість хоча б кілька тижнів відпочити, тому що дуже ви вже втомлені. Я вам скажу дякую за вімкнення, дякую за вашу роботу, дякую вам, побратимам, і відпускаю вас. Нагадаю, з нами був Дмитро Зінюк, пресофіцер 100-ї окремої механізованої бригади. Я закликаю нашу аудиторію, якщо ви не в силах оборони, то підтримуйте сили оборони. Зараз на вашому екрані є QR-код, він переведе вас на офіційний збір для 100-ї бригади, в якій служить пан Дмитро. Тож пам'ятайте, гривня до гривні нашим оборонцям буде легше, простіше і насправді дуже важливо підтримувати своїх. Пане Дмитре, дякую вам.